Джокер два – це повний комерційний провал. Прям повний. За три тижні прокату він зібрав усього сто дев'яносто три мільйони, а це за умови, що перша частина зібрала двісті тридцять чотири за перші вихідні. Провал цей народний, якщо можна так взагалі сказати, адже за оцінками він стоїть на рівні з Мадам Веб або Морбіусом, а іноді ще й нижче. Хто ж цьому винен? Студія, яка хотіла повторити успіх першої частини? Можливо, Тодд Філіпс, який показово не співпрацював з новим начальством ді сі? А може, Джокер два – це насправді незрозумілий широким масам шедевр, і винні тут люди? А фіг його знає. Ви що думали, я вам тут серйозну аналітику засуну? Я особисто належу до невеликого числа людей, яким цей фільм справді сподобався, і це відео буде просто моїми думками щодо цього. Якщо ж ви будете не згодні з моєю думкою, то welcome до коментарів, будемо обговорювати та спілкуватись. Почну я, напевно, з того, з чим погодяться і хейтери цього фільму, це неймовірний аудіовізуальний супровід. Виконаний він абсолютно майстерно, і я не чув жодного поганого слова в його сторону. Тодду Філіпсу разом з оператором Лоуренсом Шером вдалося створити витончену та соковиту картинку, яка вирізняється на фоні інших фільмів і запам'ятовується. Також я майже не чув нічого поганого в сторону акторських перформансів в цьому фільмі, які справді професійні. Хоакін Фенікс, як завжди, прекрасний, що ще можна було очікувати від лауреату Оскара. Леді Гага, хоч її персонаж і викликає змішані почуття у людей, теж витримує рівень своїх попередніх робіт та вдало доповнює картину. Але, на жаль, чи на щастя, це єдине, на чому сходиться більшість людей, тому з цього моменту я буду розбирати окремі аспекти, які викликають найбільше суперечок. Сюжет у другого Джокера, на перший погляд, доволі простий. Артур Флек, після усього, що він наробив у першій частині, опиняється у в'язниці, та над ним ведеться суд. Паралельно він зустрічає Гарлі Квін, та в них закручується роман. Багато людей зупиняються лише на такому зовнішньому трактуванні, від чого фільм для них здається нудним та ніяким. Також варто зазначити, що я не претендую на звання якогось кіногурмана та знаю, що багато людей теж побачили ідеї та сенси другого Джокера, і навіть попри це не вподобали цей фільм. І тут ми підходимо до доволі очевидного питання, а про що ж взагалі Джокер два?
Основною темою фільму є культ особистості, який побудовано навколо Джокера, і у фільмі, і у нашій з вами реальності. Багато в чому саме цей аспект сюжету викликає дуже багато обурення. Фільм не про Джокера, він про Артура Флека, і якщо говорити про назву картини, то божевілля на двох тут між ним і Джокером, а не між Джокером і Гарлі Квін, як багато хто, в тому числі і я, думав. Коли Артур Флек постає в образі Джокера, він потрібен усім, а коли він є самим собою, то нікому. Усі бачать у ньому лише ідею, образ шаленого клоуна. І ця тема у фільмі влучно переноситься і в реальне життя, бо люди отримували не те, що очікували, не шаленого клоуна, а розбиту людину, яка веде боротьбу з собою ж, від чого у них відбувався дисонанс і, як наслідок, розчарування у картині. Можливо, проблема була в рекламній кампанії, яка показувала Джокера два як любовну історію. Персонаж Гарлі Квін виявився ще одним, просто більш детальним і близьким до самого Джокера прикладом захоплення ідеєю, а не самою людиною. Так само, як і всьому суспільству, Артур Флек просто не потрібен їй. У такому зображенні ідеї одночасно і в рамках фільму, і в реальному житті я й вбачаю геніальність Тодда Філіпса. Можливо, це не зовсім коректно щодо персонажа, та й Артур Флек виявився не тим самим Джокером, якого всі чекали, але це насправді дуже унікальний досвід. Сподобався вам цей фільм чи ні, я вважаю, що ви повинні цінувати його лише за цей експеримент, бо в наш час це багатого вартує.
Gonna build, I'm gonna build us, I'm gonna build us a mountain.
Рішення зробити другого Джокера мюзиклом абсолютно розділило людей на два табори. Одні, і насправді зрозуміло чому, захейтили це, адже сам жанр мюзиклу в кіно не є дуже популярним. Інші ж, в тому числі і я, полюбили музикальні вставки у фільмі. А чи був взагалі сенс робити Джокера мюзиклом? Насправді, в теорії фільм легко міг обійтись і без цього, але, на мою думку, музикальні сцени додають шарму та фарб даній картині, адже зняті та зрежисовані вони чудово. Артур Флек – музикальна людина, що можна було побачити ще у першому фільмі, і сцени мюзиклу з'являються під час дуже важливих або нервових моментів для нього. Вони показують нам його внутрішній світ, приближаючи глядача до героя та у своєрідній манері додають фільму інтимності. Іноді вони дуже вибиваються із загального темпу картини, що я особисто пояснюю саме таким різким вклиненням у свідомість Артура. Можливо, він і не хотів, щоб ми це бачили, адже це те, ким він насправді є, його думки і його душа.
Ця частина фільму теж надзвичайно розділила людей, адже Артур Флек виявився не тим Джокером, який буде битися з Бетменом. Багато кого це здивувало, хоча ще під час першого фільму були чутки, що це саме так. Артура вбили, і не аби хто, а справжній Джокер. Якщо відгородитись від усього обурення, то насправді це дуже гарна кінцівка, яка ідеально підводить до кінця усі теми, які розкривались у фільмі. Артур Флек переміг Джокера у самому собі, але цей образ, ця ідея вже давно вийшла за масштаби його голови, і він не може керувати нею. Як би там Артур не намагався вбити Джокера, Джокер все ж таки переміг, що й ознаменовується смертю головного героя. Що я можу сказати в кінці? Для мене Джокер два – це найкращий кінокомікс року, і він сподобався мені до глибини душі. Загалом, уся дилогія вийшла чудовою, і я дуже радий, що саме така інтерпретація Джокера існує в наш час. Дуже шкода, що фільм провалився, адже це може означати те, що режисери будуть боятись сильно експериментувати в майбутньому. Але час покаже.